Павла Котика звільнили з посади директора "Галсільлісу". Такий результат став наслідком перевірки роботи підприємства. Кілька місяців тому Львівська обласна рада створила тимчасову депутатську комісію, яка й займалася перевіркою його роботи. За цей час обранці відвідали десятки районів, де працюють філії "Галсільлісу". Як результат, виявили чимало порушень.
Від побаченого ми були вражені тим, наскільки знищений ліс, наскільки неефективно використовуються бюджетні кошти, наскільки неефективно використовується сила і структури, підрозділи "Галсільлісу".
Представники депутатської комісії зауважують, неодноразово звертались до керівництва "Галсільлісу" щодо надання інформації про роботу підприємства. Однак працівники установи не завжди відповідно реагували на депутатські запити.
Але слід відмітити, що інформація надавалася невчасно і не в повному обсязі. Інколи формулювання листів не просто дивували, а викликали обурення членів комісії.
На сесії Львівської обласної ради члени комісії підрахували збитки, зумовлені порушеннями у роботі підприємства. Сума вражає.
Збитки, завдані лісопорушенням у 2010 році, складали 17,25 мільйона гривень. Упродовж першого півріччя в межах області вчинено самовільні рубки, яким заподіяно шкоди лісовому господарству в сумі 11,5 мільйонів, з яких 7 мільйонів з боку дочірніх підприємств "Галсільлісу".
Павло Котик, директор "Галсільлісу", на сесію Львівської обласної ради не з'явився, мотивуючи це незадовільним станом здоров'я. Натомість на депутатські запитання відповідав його заступник Валерій Ільчук. Щодо незаконної вирубки лісу, останній має свої пояснення. Незаконно рубають дерева нібито місцеві мешканці.
Свій вплив ще і криза дає, низький матеріальний стан населення, через те й самовільні рубки. Але біля кожного дерева, біля кожного заїзду не поставиш людину.
Пояснення галсільлісівця депутатів не переконали. Порушень діяльності підприємства, на думку обранців, було аж забагато. Відтак депутати звільнили Павла Котика з посади гендиректора "Галсільлісу". Оскільки він перебуває на лікарняному, днем звільнення вважатимуть перший день виходу на роботу.